Літо в самому розпалі, і з ігрової точки зору липень не дуже багатий на нові проекти. Іноді розробники не хочуть випускати свої ігри навіть на фоні анонсів більш амбітних тайтлів. Але тільки тому, що липень не ломиться від релізів, не означає, що за 30 днів зовсім не вийде потенційно цікавих ігор, на які варто звернути увагу. Від спортивних симуляторів до мальовничих головоломок та великої кількості платформерів цього разу точно знайдеться щось, що буде варте вашого часу. Але все-таки зараз ми з вами поглянемо детальніше, на що власне варто звернути увагу, а на що, можливо, і не варто. Також не забувайте підтримувати ролик лайком і підпишіться на канал, якщо тут вперше. І поїхали розбиратися. Першим ділом розповім про те, що Ubisoft запустила закрите бета-тестування нової гри серії The Division. Це лутер-шутер від третьої особи, який по суті являється free-to-play дрочильнею. У Heartland з'явиться новий режим PvPvE із підтримкою до 45 гравців. У рамках бети розробники хочуть отримати перші відгуки гравців і дізнатися їхню думку щодо Heartland. При цьому всі учасники підписують угоду про нерозповсюдження. Подати заявку на участь у тестуванні можна через офіційний сайт. Розробники обіцяють надсилати все більше запрошень по мірі просування тесту. Також у майбутньому відкриється доступ і до консолей. Так, юбіки останнім часом стараються запустити успішну сервіску, але безуспішно поки що. Хоча, як на мене, то у випадку Heartland є певні шанси на успіх, оскільки The Division 2 досі зберігає активну аудиторію, а розробники підтримують та оновлюють гру. Розсилання запрошень на тестування вже розпочалося, тому перевіряйте електронну пошту. Також стартувала закрита альфа безкоштовного PvPvE шутера із елементами виживання ARC Riders від Embark Studios. Пройде вона з 29 червня до 3 липня. Ну а щоб зареєструватися на альфу, потрібно знайти сторінку гри в Steam і там подати заявку. Ну і наостанок найцікавіша бета липня. Цього місяця точно пройде бета Діаблоїда Path of Exile 2. Я поки що не знаю точну дату, але я впевнений, що її анонсують на найближчому івенті розробників вже цього місяця. Тому чекаємо анонсу найближчим часом. Quant – справжній український GTA Roleplay проєкт для справжніх українців. Ти маєш можливість стати ким завгодно, від поліцейського до кур'єра доставки Glovo. Велике різноманіття робіт очікує тебе на Quant. Доставляй посилки, працюючи на новій пошті, і не забувай приклеювати патріотичні стікери. Працевлаштуйся у ДТЕК і заробляй гроші, ремонтуючи трансформатори. Придбай свою власну реальну автівку, тюнінгуй її та вирушай перемагати у дрифт-заїздах та гонках з іншими українцями.
Рибалка може стати твоїм найулюбленішим хобі. Маєш позиви до кримінального світу? Унікальна система аірдропів чекає тебе на Quant. Підготуй зброю, збери свою банду і вирушай на захоплення цінного вантажу, який падає з літака. Або придбай балони з фарбою, замальовуй графіті інших ворожих угрупувань. Усе це є реальністю у всесвіті Quant. Почни свою гру з промокодом XGTV. Усі посилання, щоб розпочати гру, є в описі. Oxenfree 2 Lost Signals вийде 12 липня. По-перше, це гра від ігрового підрозділу Netflix, який продовжує розширюватися та купувати студію за студією. Одним з перших тайтлів Netflix стане Lost Signals від колективу Night School. Події містичного трилеру відбуваються через 5 років після оригіналу, де група підлітків відкрила пролом у потойбіччя. Головна героїня Райлі повертається до свого рідного міста Камена, щоб дослідити таємничі радіосигнали, але натрапляє на щось набагато зловісніше. Те саме довгоочікуване продовження першої гри, яка зацікавила своїм незвичайним сюжетом. Перша частина мені сподобалася, такий собі хорор без хорору. Це більше якийсь психологічний, місцями космічний жах. Це справді цікава гра з дуже виразним світом, який, зважаючи на все, у другій частині стане тільки кращим. Друга частина обіцяє бути з чудовою атмосферою та чудовим сторітелінгом. На PlayStation гра коштує 780 гривень. Testament The Order of High Human виходить 13 липня. Суміш метроїдванії та RPG. Пригодницька гра від першої особи з цікавим візуалом. На нас чекає чимало головоломок і платформінг елементів, однак дещо привернуло мою увагу окремо. Розробники стверджують, що у їхній грі є абсолютно нова механіка боїв на мечах. Що саме це означає, я не знаю. Звичайно, частково це можна побачити в трейлері, але виділити щось окреме і дати цьому оцінку поки що важко. Можливо, те, як завдаються удари і в яких напрямках. Загалом Testament виглядає круто. Унікальний світ, багато стилізованих елементів. Хтось назве Testament метроїдванією у стилі Skyrim. І я не можу із цим не погодитись, але якщо розробники справді впораються з цим завданням, і ми отримаємо метроїдванію від першої особи, яка справді відповідатиме цьому опису, я буду тільки за. Exoprimal, 14 липня. Що буде, якщо змішати меха-костюми з динозаврами та мультиплеєрним екшеном? Вийде Exoprimal. Після років різноманітних тестувань Capcom нарешті готова передати PvPvE проект в руки гравців, даючи їм шанс вибрати один з колекції унікальних мехів. Навіщо? Звісно, щоб зупинити масовий діноапокаліпсис. Події гри розгортаються 2040 Року, коли по всій планеті раптово почали з'являтися динозаври. Герої в екзокостюмах з унікальними навичками вступають в бій з ордою доісторичних істот. Головна особливість гри полягає в тому, що крім того, що вам доведеться вбивати тисячі різних динозаврів, в Exoprimal вам також потрібно буде перемогти іншу команду гравців, які хочуть виповнити цілі одного з багатьох режимів раніше вас. Перед тим як почати матч, ви повинні вибрати екзоскелети, які поділяються на три категорії: штурмовики, танки та персонажі підтримки. Перші завдають найбільше шкоди противникам, хоча, як на мене, трішки імбові. Перша половина матчу нагадує режим Орда, взятий прямо з Gears of War. Після того, як ваша команда дістається чергової точки над землею, починають формуватися портали, з яких вискакують десятки видів різних динозаврів. Чим швидше ваша тіма покришить динозаврів в PvE, тим швидше відправитесь в PvP та отримаєте перевагу. При цьому умови матчів різні: від збирання енергії на карті до перетягування умовного канату. Гра, правда, чомусь виглядає як free-to-play, але продається за full price, тому з цього вийде або щось дійсно хороше, або відверто гівняне. Але є одна умова життєздатності цього проекта. Я говорю, що якщо Exoprimal буде бідною на контент, то, повірте, вона точно зникне як справжні динозаври. Загалом геймплейно гра непогана і, як на мене, то перший час життєздатна. Якщо говорити про бету, то грати було весело, але, як на мене, то не настільки, щоб віддати за неї full price. Ясна річ, що в грі буде бойовий пропуск і явно не безкоштовний. Так, ви правильно зрозуміли. На жаль, це чергова гра-сервіс без сюжету, яку ще й продають за full price. Так, це не зовсім те, чого хочеш від Capcom. Після бетки склалося враження, що гра хоч і достатньо весела, але її майбутнє під великим питанням. Як я й говорив, все залежить від того, в якому стані вони випустять гру і чи підтримуватимуть її після релізу. Ціна складає неадекватних 2000 гривень на ПК за найпростіше видання, але є вихід, гра буде в Game Pass. Загалом, якщо ви не грали в бету і не знаєте, чого чекати, то варто дочекатися перших відгуків. Jagged Alliance 3, 14 липня. З моменту релізу Jagged Alliance 2 пройшло вже 24 роки, але Haemimont Games та THQ нарешті готові випустити ще одну номерну частину серії тактичних стратегій. Сюжет продовження розповідає про найманців. Гранд Чієн рясніє природними ресурсами та політичними проблемами. Після того, як пропав президент, у країні почався хаос, а до влади рветься військове угрупування «Легіон». Сім'я президента намагається цьому протистояти. За домовленістю з всесильною корпорацією Адоніс вони знаходять досвідчених найманців, які мають знайти зникнення і навести лад Україні.
Загін із трьох найманців бродить по локаціях і бере участь у глибоких покрокових боях типу як в XCOM 2, який пропонує реалістичний підхід та високий рівень контролю. У сутичках можна вибирати, у яку частину тіла вистрілити і як застосувати навички. Наприклад, кубинець може жбурнути дві гранати одночасно. Найманці орудуватимуть у різних країнах, де їм доведеться вторгатися на бази, красти документи, усувати цілі та виконувати інші доручення. У грі також є величезний, створений вручну відкритий світ, а ваші рішення впливатимуть на нього. Для вилазки можна підбирати бійців, щоб зібрати ідеальну команду, в якій навички одного героя доповнюють особливості іншого. Загалом розробники обіцяють драматичний відкритий сюжет, улюбленців фанатів та нових персонажів. Гра коштує 835 гривень, але зараз діє непогана знижка в 20% до моменту релізу. Pikmin 4 релізиться 21 липня. Отже, на перший погляд маємо досить прямолінійне продовження Pikmin 3. Капітан Олімар здійснив аварійну посадку на новій планеті. Ми вирушаємо рятувати його і теж терпимо крах. Від Pikmin 3 начебто нічим не відрізняється, однак у новій частині нас чекають оновлене візуальне оформлення, низка нових механік, нові пікміни і новий собака на ім'я Очі. І Очі, і деякі нові пікміни можуть бути дуже корисними. Собакен, наприклад, нападає на ворогів і може бути використана як плавучий засіб, що дозволяє переміщатися по воді. Pikmin 4 повертає чарівних крихітних істот, схожих на рослинки, і яким ми маємо допомогти дослідити та підкорити новий космічний рубіж. З різними типами пікмінів, кожен з яких має різні здібності та механіки, гравцям потрібно буде творчо підійти до подолання перешкод та знищення небезпечної фауни на поверхні нової планети. Цікаво те, що з'явиться Пікмін, що світиться. Це говорить нам про те, що у грі нарешті буде нічний геймплей. Гра була зроблена на Unreal Engine. Це не зовсім звичайно для власних розробок Nintendo і наводить мене на думку про те, що вони думають про те, що гру, створену на Unreal Engine, перенести на наступну консоль буде набагато простіше. Власне, ціна гри складає $60. Remnant 2 вийде 25 липня. Продовження Remnant from the Ashes дуже популярної гри, яка по суті є шутером від третьої особи та Dark Souls одночасно. Комбінація вражаюча, як не крути. Якщо ви не грали в першу частину, то я наполегливо рекомендую ознайомитися. У Remnant 2 без лапок значно розширено можливості процедурної генерації, які були у першій грі, і загалом виглядає вона як гідне продовження. Також радує наявність кооперативного режиму для трьох гравців.
Нічого нового, звичайно, але все ж таки величезний плюс. Після Remnant From the Ashes Remnant 2 демонструє, що у сиквелі розробники із Gunfire Games постаралися зробити сиквел краще, задіявши усі свої таланти. Цього разу на нас чекають ще серйозніші загрози. Світогляд першої Remnant дуже сподобався фанатам, тож сподіватимемося, що воно збережеться і в продовженні. Remnant 2 відправить гравців у світ, що кишить злісними істотами, де їм належить битися з могутніми босами. Гравці опиняться посеред купи нових агресивних біомів, але чекати на разючі геймплейні зміни, як на мене, точно не треба. Центральними механіками залишаться збір луту, покращення спорядження та знищення дедалі складніших ворогів. Друга частина продовжує ідеї першої та пропонує новий сюжет, можливості дослідження свіжих локацій наодинці або з іншими гравцями, нові методи розвитку, нових монстрів, босів та механіки. Також Remnant 2 містить тонну нової зброї та навіть систему класів з пасивними бонусами та новими здібностями, що роблять гру різноманітнішою. Як і в першій частині, персонажі будуть поділені на класи з унікальними стилями. Так, сіквел буде доповнений ширшими класовими архетипами, помічниками та цілою низкою нових типів ворогів. До речі, класу підтримки Хендлер доступний чотириногий друг, який може атакувати і відволікати ворогів, а завдяки основному перку ще й відроджувати свого господаря та його союзників. Також собака здатний знижувати damage по своїм. Зрозуміло, що якщо вам сподобалась перша гра, то Remnant 2 – це те, на що точно варто звернути увагу. В Steam гра коштує 1300 гривень. Ratchet Clank Rift Apart 26 липня на ПК. Це нова повнометражна пригода. Ratchet і Clank розділяються, коли злий доктор Нефаріус використовує пристрій, що відкриває доступ до альтернативних вимірів, щоб знайти галактику, в якій він завжди перемагає. Намагаючись воз'єднатися, вони зустрінуть нового бійця і зможуть дослідити нові та знайомі локації. Ясна річ, що герої отримають у своє розпорядження новий арсенал незвичайної зброї, а дівчина Ломбакс на ім'я Рівет з альтернативних вимірів має допомогти у боротьбі з Нефаріусом. Вона буде другим головним героєм гри. Це пряме продовження Into the Nexus, але гра розповість окрему історію, щоправда, вона розроблена таким чином, щоб порадувати як давніх шанувальників франшизи, так і новачків. Rift Apart щосили використовують переваги DualSense, у тому числі адаптивну тактильну віддачу. Rift Apart буде доступна в Steam та EGS. Покупці, котрі оформили попереднє замовлення, отримають доступ до двох внутрішньоігрових предметів на початку проходження – набору Pixelizer Weapon та Carbonox Armor. Гра буде підтримувати технології DLSS 3, FSR 2, XeSS, а також Temporal Injection від Insomniac. Остання використовується у всіх їхніх останніх іграх. У ПК-версії гри будуть доступні відображення через трасування променів та тіні через рейтрейсинг, чого не було на PS5. Також заявлена підтримка ультрашироких моніторів, Nvidia Reflex і DLAA, розблокований FPS плюс детальне налаштування управління під клавомишу. На даний момент ця гра здалася мені однією великою технічною демонстрацією усіх ключових можливостей PS5. Я навіть згадав першу частину The Last of Us, порт якої на релізі був дуже сумнівної якості сам по собі. Зараз, звичайно, все стало краще, але це все ж таки не Insomniac, тому що коли я говорю про Insomniac, я говорю про Spider-Man і Spider-Man Miles Morales, які мають досить якісні порти на ПК. Справа в тому, що Nixxes Software розробляє гру у співпраці з Insomniac Games, але що буде з Ratchet Clank на ПК, невідомо. Сподіваюсь, вони цього разу не програють у Оптимізон. Ну а ціна в Стімі складає 1700 гривень. The Expanse: A Telltale Series вийде 27 липня. Це відносно популярний науково-фантастичний телесеріал. Але що сталося з героями до того, як дебютував перший сезон шоу? Саме це й намагається з'ясувати The Expanse. Це приквел до серіалу The Expanse, насичений оповіданнями тайтл розповість історію Каміни Драммер, яку грає та сама актриса серіалу Кара Джі. Вона знову досліджує незвіданий космос, стикається з піратами та робить всілякі складні вибори. Отже, варто чекати багато чого з науково-фантастичного серіалу, який сам у свою чергу заснований на романі. Багато людей, які зіграли в перший епізод, описували його як хороше повернення до витоків Telltale. Це, можна сказати, справжнісінький комплімент. Значить, розробникам вдалося відтворити магію, якої дуже багатьом не вистачало. Дехто порівнює гру з Dead Space. Це мені видалося достатньо цікавим аргументом. Залишилося лише дочекатися релізу. Нагадаю, що на ПК гру продають за 750, а на Xbox за 1150 гривень. Disney Illusion Island виходить 28 липня. Ми отримуємо не так багато 2D-проєктів від Disney, як колись, але Dlala Studios прагне виправити це за допомогою своєї майбутньої гри Disney Illusion Island. У цьому 2D-платформері з елементами Metroidvania гравці перевтілюються у Міккі та Мінні Маусів, Дональда Дака та Гуфі. Вони мають дослідити величезний фантастичний світ з метою повернути потужні містичні книги, які можуть запобігти катастрофі світового масштабу. З оригінальними диснеївськими акторами, які переозвучили свої ролі, гра виглядає автентично диснеївським і сповненим чарівності проектом. Ціна на Switch складає $40. F1 Manager 2023 релізниться 31 липня. Продовжуючи тему оригіналу, яка вийшла минулого року, Frontier Developments надає гравцям можливість знову опинитися в ролі керівника команди Формули 1. Це симулятор з вдосконаленими системами та елементами, найновішим списком трас і гонщиків, Новими режимами та способами гри, покращеною графікою та візуальними ефектами. Звісно, на вас також чекає більш досконалий набір інструментів для управління з більшим контролем команди. Якщо вам подобається логістика найшвидшого автоспорту на планеті, це гра, на яку варто звернути увагу. В Стімі ціна складе 1070 гривень за звичайне видання. Із цікавих релізів відмічу власне Remnant 2 Exoprimal, а також ПК-версію Ratchet & Clank Rift Apart і бету Path of Exile 2. Ну і ви не полінуйтеся, розкажіть у коментах, у які новинки місяця збираєтесь грати, якщо збираєтесь. Також будемо раді бачити вас у нас в Discord і в Телеграмі, де ви знайдете актуальні ігрові новини українською. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то зробіть це зараз. До зустрічі на XGTV. Дивіться і грайте разом з нами.